Привіт! До мене в коментарях все частіше і частіше приходять запитання, а як же поповнити картку Монобанк у Польщі? Хоча цей метод є не тільки для Монобанку, але і для всіх українських банків. Тож поїхали, маємо два основних способи, як це зробити. Одразу скажу вам, що вони не от такі прості, як в Україні ми робили, брали і поповнювали картку, майже де завгодно. Все ж таки це інша держава і є певна специфіка. В цьому матеріалі я користуюся не власним досвідом, а досвідом моєї дружини, яка зараз знаходиться з дитиною за кордоном. Ми разом з нею провели міні-дослідження і встановили, як же діють українці у Польщі. Перший метод. Він відносно простий. Все одно є вже люди за ці 2 місяці, які стали регулярно курсувати від Польщі до України. Тож перший метод доволі простий. Ви берете, даєте готівкову гривню цієї людини, звичайно ж вона має бути довіреною людиною, і вона вже на території України поповнює вам будь-яку картку у найближчому терміналі в супермаркеті чи просто у відділенні банку. Варіант номер 2 – місцеве. В Польщі ви маєте відкрити все ж таки рахунок у польському банку, а потім вже здійснити переказ на потрібну картку українського банку. Якщо на цьому етапі вас така заява не лякає, то продовжимо. Так, з 25 березня 2022 року почала діяти угода між Національним банком Польщі і Національним банком України щодо обміну готівкової гривні на злоті. Таку можливість може надавати ПКО Банк Польщі. І, до речі, у цьому банку моя дружина і відкрила рахунок. Про це трошки згодом. Так, повнолітні громадяни України можуть обміняти готівкову гривню до 10 тисяч гривень на одну особу в еквіваленті на злоті. І тут варто сказати про таке малесеньке зауваження. Будуть прийматися купюри номіналом від 100 до 1000 гривень. Тобто мілочовка типу 5-10 гривень не канає, залиште її собі на проїзд, коли повернемось в Україну святкувати перемогу. Для обміну треба пред'явити паспорт у вигляді ID-карти чи закордонний паспорт громадянина України. Отож, бо у вас або готівкова гривня перетворилася в готівкові злоті, або ви відкрили рахунок, як я згадував вище, що і зробила моя дружина, І отримали ці гроші на картку банку. До речі, там по акції відкривається мультивалютна картка і підтягуються одразу три рахунки: злоті, євро і долар. І далі я розкажу вам, з яким же кейсом ми стикнулися. А поки повернемося до переказів. Щонайменше є три варіанти, які я бачу, як можна перевести. Перше – це міжнародні перекази, тобто за допомогою SWIFT платежів чи SEPA платежів. Друге – це напряму переказ карти на карту. І третій варіант – це використання зовнішнього сервісу якогось. Якщо у вас є ще якісь варіанти, залюбки поділіться їм в коментарях, буду дуже вдячний. І я гадаю, люди, які цікавляться цією темою, теж вам скажуть велике спасибі. Давайте ж пройдемось по кожному з варіантів. Міжнародний переказ. По-перше, треба знати реквізити свого українського банку, де ви будете отримувати кошти. Наприклад, в тому ж Монобанк чи будь-якому сучасному необанку це взагалі зробити неважко. Бо ви заходите у розділ меню «Поповнити картку», і там є за допомогою SWIFT, і вам висвітлюються усі ці реквізити SWIFT платежу. Але зворотня сторона медалі полягає в тому, що буде комісія польського банку відправника. Щоб оцінити доцільність цього методу, дізнайтесь комісію польського банку. Варіант номер 2, як я сказав, скинь мені на карту. Тобто ви вводите у польському банку номер своєї картки і натискаєте там перевести чи переказати, що там буде. Мені здається, зручний варіант, але комісія. Яку ж комісію візьме польський банк, треба дивитися і порівнювати. І третій метод, яким ми і скористалися, я вам скажу, чому ми скористалися, бо є знайомі, які працювали у Польщі і сказали, що цей метод найвигідніший. Тому саме цей третій метод буде практичний, а не теоретичний, як попередні два. Ми скористалися сервісом paysend. Які особливості цього переказу вийшли? Я в цьому сервісі paysend зареєструвався, все дуже інтуїтивно, просто. Ви вводите свій номер телефону, вам приходить смс з підтвердженням, і та сторона, яка вам буде переводити гроші, теж так само реєструється. Але якщо ми переводимо гроші з польської, то на тій стороні, тобто відправник, має ввести польський номер, не український свій, який він мав тут, а саме польський номер. Тоді переказ пройде. Але ще такий нюанс. На цій мультивалютній картці у моєї жінки було як злоті, так і євро. З євро вона напряму за допомогою цього сервісу не змогла перевести на мою картку сюди.
Номер був польський, тому мають бути злоті, і вони йдуть переказом сюди, в Україну. Із шикарного, що мені сподобалося, платіж пройшов, мабуть, як в межах України. Декілька секунд і гроші зараховані. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал та не забудьте, обов'язково не забудьте задонатити нашому спонсору цього відео, це Збройним силам України. Слава Україні та разом до перемоги!